Капеланське благословіння на четверте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь в храмі Єрусалимському продовжує цю розмову з фарисеями і говорить їм а, в дорікання, що ви, знаєте, а, от ви говорите, що Отець ваш є, ви визнаєте, що Отець є вашим Богом, але ви його не знаєте. І у відповідь їм кажуть, а от я його знаю, я його чую. І Авраам би хотів, щоб при його житті він е, побачив це, що відбувається. Але він побачив, ой, він хотів би побачити і вже побачив це. Цей діалог і ці слова про те, що ви нібито, ми, ми нібито і беремо своє життя е, Бога своїм Отцем, а з іншого боку, а з іншого боку його не знаємо. І от як, ну і як це називається, серце зачерствіло. Да? Ми використовуємо атрибутику, але живого Бога відносин з ним не маємо. І тоді живемо, знаєте, такими формальністю, покнижництвом. Ну, тобто є правила, виконуємо, пішов в храм, свічку поставив, ну, ще службу відстояв, а живого спілкування з ним не шукаю. І тоді все приходить в формальність. Тоді, коли приходить до мене, звертається до мене Господь, я його просто не чую. І приходить, посилає мені Господь пророків через людей. Я їх не бачу, що вони пророки. Для мене вони звичайні люди, не такі набожні, як я, бо я ж свічку ставлю, в храмі стою. Але якщо серце моє чутливе, якщо серце моє бажає цього спілкування, то воно буде шукати. Вона буде шукати і, знаєте, дивитися, очікувати тої зустрічі. Вона буде прислухатися. І так все життя буде робити, бо вона буде відчувати, що немає спілкування. Я не чую Господа, але так хочу його почути. Я не відчуваю його, але так хочу відчути.
І оцей стан, да, пошуку, стан, коли ти спрагнений відсутністю спілкування з Богом, і ця спрага тебе муляє, вона тебе не дає заснути. Знаєте, як один із святих сказав, що це як нібито зубний біль. Він постійно ниє, щоб я зустрівся з Господом, з Отцем і поспілкувався з ним. І якщо таке є, то Господь завжди відкликається до таких сердець. І Він а, а, відкривається і наповнює Духом Святим по спроможності його прийняти, цього Духа. А ті люди, які перестають шукати, от вони перший крок зробили, да, якусь молитву прочитали, в якусь обставину потрапили, де звернулися до Бога, а потім, знаєте, обставини а, заспокоїлися, і я заспокоївся, навіть в храм почав ходити. А другий крок потім не роблять і стають черствими на цьому кроці, і помирають. От нібито ще й ходять в храми Божі, але вони вже померли. Але серед тих, знаєте, в храмі Божому, серед тих, хто помер, є багато живих, які знають, що треба другий крок робити, третій крок робити, але цей крок не на поверхні, він в глибині. І спочатку, коли ми починаємо молитву а, читану, да, і нам достатньо її прочитати, щоб постояти, то потім ми розбираємося з смислом, а що воно означає, а потім з серцем, як серцем прийняти ті слова і в життя своє впровадити. А потім ми говоримо про те, що ми стоїмо перед ким? Перед Богом, і починаємо це стояння і спілкування цінувати. Але повернемося. Якщо я маю потребу в спілкуванні і його сьогодні не відчуваю, то я буду завжди шукати. І оцей завжди шукання і голоднілість нехай Господь подає кожному з нас, щоб віра наша була живою, а не мертвою. Амінь.